Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні ми, друзі, на риболовлі, на товстолобовій риболовлі. Сьогодні приїхали на такий чудовий водойм. На цьому місці я в тому році був. І тут мені в тому році вдалося зловити такого непоганого хлопчика. Хто бачив ролик на сімнадцять кілограм товстолоба. Тому зараз кажуть, що товстолоб опять крупний почав брати. І тому, друзі, приїхав в цей місцяк і хочу зловити якогось гарного хлопчика. Приїжджали вже на цей водойм, то клювали такі у нас товстолоби три, чотири, чотири з половиною кілограма, крупного нічого не було. Приїхали вчора ввечері, завіз я свою резиночку от той очерет. До того очерета десь у нас сто сорок метрів. Що відмічаю, щоб зловити крупного толстолоба, нам, нам треба знати, що він є в водоймі. Ми знаємо, що в водоймі він є, це вже добре. По-друге, монтажики повинні у нас бути, щоб оце волосінь нам витримала, щоб тут була, тут у нас ось основна нить десь нуль шість міліметрів до розриву шістдесят кілограм. Отводні оці поводки, друзі, вони теж в мене нуль п'ять міліметрів до розриву десь шістдесят кілограм. Волосінь трохи товста, але, друзі, товстолоба вона ловить. Я вже перевіряв, і товста нитка не заважала ловити товстолоба. Гачки саме великі, це Golden Catch, перший номер, це саме великі гачки. Вони теж, щоб вдруг клюне якийсь кабанчик, щоб вони у нас не розогнулись, не подвели, як кажуть, коли треба, щоб вони спрацювали. Тому, друзі, оце Golden Catch, великі гачки, самі великі, два, по два гачка. Планктончики, друзі, буде у мене є слива, є е, це прижене молочко, очерет, огірок, огірок, е, мед, полуниця. Е, відмічаю, це лаковський план-, технопланктон. Неплохо працює огірок, що я ловлю, друзі. Мед е, неплохо працює. Полуничка ще вона, ну, починає тільки працювати, бо на яких водоймах працює полуничка, на яких водоймах працює у нас е, прижене молочко. І що відмічаю, друзі, прошлу риболовлю був я зловив ото там больших риб, товстолобів десь десять-дев'ять кілограм, була на дафню. Але ж я як розповів, що я зловив на дафню, і я її придбати вже не зміг. Тобто ви розкупили дафню, і дафню мені не оставили. А дафні немає, дафню ви роз-, роз-, розкупили. А, дякую вам. Так, поставлю на середину, зараз сливу поставлю. У мене одна пачка залишилася.
Одна пачка залишилася сливи, зараз ми її якраз, друзі, і доб'ємо цю сливу. На перший туди поставлю, вліворуч поставлю е- мед, а на праворуч поставлю е- огірок. Постійно буде огірок. Це два смаки, перший і третій. Це смаки іменно я предпочитаю, що вони люблять його крупненький товстолоб, тому ці два смаки будуть завжди. А оце на середню, друзі, будемо ставити сливу, закінчиться у мене, потім поставлю сюди полуничку, потім поставлю ми сюди прижене молочко. Тобто це середнє буде у нас різні смаки. А ну пишіть в коментах, які у вас смаки працюють, бо я чомусь не знаю. Я пробував на товстолоба різні смаки, але щоб зловити іменно великого товстолоба, оце два смаки, мед і огірок, у мене дуже класно працюють. Так, ну що, ставимо планктончик, заправляємо, як кажуть, свою резиночку і відправляємо в водойму. Сьогодні за мною буде Олександр, він ось поставив на карасика дві вудки, сьогодні буде допомагати мені. Ну що, друзі, зараз допоможе мені Олександр, бо поводці дуже такі длинненькі і самому трохи невдобно. Так, знімаємо цвяха, знімаємо цвяха і заносимо наші монтажики. Оце, якщо короткі, оце чого невдобно, коли у вас монтажики такі длинненькі, що невдобно, одному дуже невдобно. А коли у тебе є хто, хто тобі може допомогти, це дуже-дуже, дуже-дуже класно. Так, друзі, приїхали ми вчора ввечері і десь в десятій годинки зловили товстолобика. Так, ну що, давайте глянемо, поки я оце відправляю поплавці, давайте глянемо, що ми за рибинку зловили ввечері. Тягне, тягне. Тягне, у. Якийсь є хлопчик. Так, ну що, друзі, дотягую. Час воно. Олександр допоможе на підсакі. Цього гар... якогось хлопчика зараз візьмемо. А він клюнув на крайню. А на крайня там стоїть мед. О, бля. Ух, торпеда. Як він біга тут.
Угу. Такой худой, конечно.
Ти бачиш, ходить вліво-вправо. Не такий і великий він. Але ж ти бачиш, що витворяв. О, все.
Так, відчеплю зараз, Саня, подожди.
Угу.
Потримай його. Все, ну такі десь три, три, три п'ятсот. А ну, Сань, забрай його отсюда. Цього красеня. Трьошечка піде. Гарненько.
Так, а ну подсвечивай. Я ж должен его закинуть.
Ти, головне, не промаж. О,
Снайпер.
снайпер, так. Добре. Так, друзі, взяв намет ввечері. Ну нічого, добренько, зараз перезабрався вудки, та може ще щось зловимо. Так, ну що, друзі, глянули, якого ми зловили. Да, це і не той товстолоб, там десь троячка була ввечері, але це була перша рибинка на цій риболовлі, тому треба було і вам показати, що риболовля у нас почалась іменно з такого трояки. Так, ну що, поплавці наші десь метрів сто від берега, це ближче к тому очерету вони. Далі всередині водойми. Ставимо на сигналочку, друзі, що грузик у нас тут ось о буде клювати, якщо буде він попускати, буде у нас груз працювати, тягнути, і сигналка запрацює. Бо ви ж розумієте, що товстолоба треба чекати, це не то, що ти сів біля вудок і дивишся. Це ми не карася ловимо, це ми ловимо крупну рибу, друзі, товстолоба, тому його треба чекати. Тут що, так, ладно, зараз включав сигналочку, вам покажу. Так, включаю, все, будемо чекати. Тут що гарненько, дивіться, друзі, який, який класний ліс, є класний столик, є е, Олександр, воно там рядом місце ловить краснопера. Так, ну що, будемо чекати. Ого, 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 потягнув. Ого, потягнув. Ого, потягнув, Сань. Це щось дебеле.
Дебело.
Це щось дебеле, Сань. Це щось дебеле потягнуло, друзі. Оце взяв. Щось дебеле. Дебеле щось. Оце да, оце клювання. Щось таке гарненьке. Гарненьке взяв, всі поплавці утопив, всі три поплавця утопив і щось таке велике. Тягне велике, йде праворуч, тягне, ого, капець. Тягне, просто тягне, праворуч йде і не зупиняється. Так, ну, головне його зараз зупинити. І далі зараз ми його потрохи-потрохи будемо з ним працювати, бо, бо рибка велика і тут поспішати, друзі, не треба. Ну добре, будемо потрохи будемо зараз щось робити. Так, ну що, дотягнув я ось сюди в березі, друзі, друзі, встав. Встав, не йде. Ось він встав. Зараз потрохи, потрохи, воно хвостяру вже бачив. Бачив хвостяру, зараз потрохи будемо тягнути його сюди. Головне, ось ліворуч у нас тут очерет є. Ох, о, потягнув все. Потягнув. Тут йому, друзі, тільки робить ривок, оце на волосінь трохи треба спускати, щоб він оце не порвав. І нам ні волосінь не порвав, бо він таке, якщо махіна, друзі, розорве, ви навіть А чухати не вспієте. Ось о. Олександр нам допоможе на підсакі. Взяв вже підсаку, зараз буде допомагати. Зараз будемо брати цього красеня. Який, який він там, я не розумію, друзі. Я понімаю, я розумію, що там якісь, якась велика риба, друзі, але не розумію, який він. Ось о, я, ось о він, ось о він тягне. І все тягне, я не можу його, не то, що я його не можу сюди. Він уже не йде в берег. Зараз тут трохи треба його буде морити. Морити. І ще поплавці він взяв на перший поплавець. Тому ці е, три поплавця нам заважають, треба їх відчепити. Але ж, друзі, зараз він в березі ще може ривок. Ти поки будеш відчіпляти оцей поплавець, він може зробити ривок, і ти не вспієш відчепити. Так, трохи водою, зараз зайду, зайду в водичку, щоб оцепити перший поплавець, щоб нам не заважав він. Зайду сюди трохи, зайду трохи водою. Так, головне, оце тут зараз перший поплавець. Так і є. Перший поплавець я відчепив. Відчепив перший поплавець. Так. Тепер другий. Нам тепер ще другий заважає, друзі. Вперся, вперся, вперся. Вперся і не йде. Вперся. Так, потрохи, потрохи зараз підтягну. Це другий поплавець. Щоб вперся. Тут, якщо зробить ривок, треба його пустити. Оце, оце треба його буде, друзі, впустити. Бо він може розодрати все. Ух, ух, тягне, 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 впирається. Так. Опа, все є. Другий поплавець. Вичепив все. Відчепив другий поплавець. Так, все. Нам більше, друзі, більше нічого не заважає. Тепер будемо його тут морити. Морити і брати. Так, головне, хоч, хоч підняти його, щоб глянути, що там за рибинка. Бо я не розумію вообще, вообще. Потягнув, потягнув, потягнув. Ух, хвостяра, яка ти бачиш, яка хвостяра? Оце хвостяра. Ух, кабаню. Пішов, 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 друзі.
Больше десятки.
Да, це більше десятки. Це може і big fish бути цей. Мій товстолоба. Щас глянемо. Щас глянемо, що тут таке. Потягнув тільки що смотав волосіння, друзі. Метрів вісім. Щас його опять тягну. Оце хвостяра. Оце в березі, друзі. Відчуття, звісно, треба. Тут в березі, друзі, треба не поспішати. Саме головне не поспішати. Коли ви оце морите крупну рибу, треба потрохи. Потрохи і потрохи виважувати, морити, бо вона може Оборвати вам і волосіння, і гачок розогнуть, все вона може зробити. Ось, пішов, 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 пішов. Трохи пустив я його. Ух, він там, дивіться, там глибина десь метра три. І аж волна пішла. З води воно такі пузирі пішли. Тут, друзі, треба не поспішати. Тут, друзі, треба потроху, потроху вимарувати його. Я не знаю, як підсак. Зараз Саня засуне такий невеликий підсак. Ух, хвостяра який. Ось він тільки що перевернувся. Перевер... Опять пішов, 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 пішов. Трохи пущ... пускаю його потроху, друзі. Пустив я його потроху, пустив. Пустив я його потрохи. Хай йде. І саме знаєте, напевне, що ми його не можемо приподняти. Я його чувствую, оце, бачите, я його чувствую. А ви оце в камеру, якщо бачите цей ролик, що ви його і не бачите, ви не розумієте, що там за махина. Я то розумію, друзі, я його не можу, просто приподняти навіть не можу. Я, ну, я, я не знаю, як зараз в цей підсак ми будемо його засовувати. Зараз, я, ти саме головне не поспішай, Сань, щоб поняв, щоб його,
Не-не-не. Главное, чтоб я его побачил.
щоб это, там же ще другий гачок, поняв, щоб не запутати, щоб гачок зараз не зацепився за підсак, і ти його дьорне, ну, і він дьорнеться, він розорве нахер. Його треба ж підняти, щоб він заморився і пузом ліг. Ось він. Ось він, хвостяра показався. Показався хвостяра. Ось він.
Как бы не двадцатка была.
Може і двадцятка. Поки він не здався, поки він на пузо не ляже, ми нічого не зробимо. Кабан. Кабан який. Кабан який. Убери подхват. Убери подхват. Убери. Пішов.
Нет, я его поймал. Я его поймал.
Відчеплю трохи, подожди, зачекай.
Не знаю, двадцатка точно.
<laughs> Ну не точно, но може бути двадцятка. Резиночку на цвях, друзі. Ну це мій big fish. Ось отока ролик вийшов, бачили big fish по, по этому, по білому амуру. Був у мене білий амур чотирнадцять плюс. Ну, білий амур, звісно, сопротивлявся в березі намного, набагато круче. І це, напевно, двадцятка. Давайте зважимо. Як тобі, як тобі ощущення?
Класс.
<laughs> Ти бачив таких риб?
Ні.
Це десь твій хвост, зараз отрежем, тобі дадим.
Мій хвост.
<laughs> Ти ж на, на підсаки заработав хвоста.
<laughs>
<laughs> Підсака же. Працював підсакою?
Как, как я его классно подхватил.
Да, підса...
Но он прямо мордой пошел на меня.
підсака працює. Підсак, бачиш, я тобі казав, треба, щоб він піднявся, хапанув воздуха і тоді...
Ну да, потому что я его не видел.
Так, давайте, друзі, цього красення зважимо. Я вам покажу, який він красень. Ну що, давай зважимо цього красення. Так, взяв я все. Давай, тягни його. Нормально. Тягни його сюди, тягни його.
<laughs> Ты же он неподъемный.
Так, тягни. Тягни його.
Давай его вытаскиваем. Да ты шо?
Під... З підсак його. А хтось, слышиш, а хтось мені казав за цю підсаку, вона каже, таку підсака тільки ловить п'ятикілограмових риб. Я, я, цей, я підсака це вже витягнув і сімнадцять кілограм товстолоба.
Мы так и делаем.
І витягнув і білого амура на чотирнадцять кіло. О, блін, ого! Так, а як його зараз зважити? Так, а ну.
Давай вдвоем поднимай.
Не-не-не, зараз надо тут. Так.
Выставить.
Нуль.
Ноль.
Блін, главное, щоб пальці у мене не это. Не.
Слышишь, может, на палку, на железку.
Блін, а нема палки, да, дійсно, бо на палку. Бо зараз у мене пальці, друзі, не витримають. Бо у мене пальці не витримають. Я пальці собі.
Это, наверное, не выдержит. А
Не, давай, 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 не, выдержит.
давай, вдвоем.
Давай. Опа. Опа. Так, а ну. Чё? <laughs> Сань, ти не повіриш.
Ну.
двадцять два, двадцять два з половиной. Ну, мінус мат, двадцять два кіло.
Да.
двадцять два кілограма.
Да, вот они. Вот они.
А ну давай ще, щоб кантур, давай ще раз.
Давай.
Щоб кантур, кантур, давай, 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 піднімай, піднімай.
Еще раз.
Палка трещит. двадцять два, двадцять два с половиной, ну, минус мат, двадцать два килограмма. Так, а ну, вроде зафиксировался кантур. Так, зафиксировался, все. двадцать два, минус мат триста пятьдесят, ровно двадцять два килограмма.
триста восемьдесят. двадцать два, около двадцати.
двадцять, вот так, друзі. Був у мене big fish по товстолобу сімнадцять кілограм.
Да, тут же.
І да, на цьому місці, самому, на цьому самому місці.
В том роде.
І в тому році я зловив, да, на сімнадцять здесь, на цьому місці. І це було, я був з Русланом Батьковичем, він мені допомагав. А з Олександром, дивіться сразу, який big fish сразу. Да? Як приємно, да, коли на риболовлю ти попадаєш, зйомка, це ж, це ж побачить вся Україна <laughs> цього big fish а. Так, ну що, друзі, давайте вам покажу цього красення. Зараз я камеру дам, познімаєш? В сторону водойми. Ну, я не знаю. Друзі, я не знаю. Оце кабан Юра! <laughs> двадцять два кілограми, друзі, двадцять два кілограми. Це мій big fish. Це перша рибинка за двадцятку. Напевне, на, наконец-то я зловив рибинку. Давно була мечта зловити двадцятку. А тут зразу двадцять два кілограми. Мечти збивали, збиваються.
Да.
Супер, вподобайку, друзі. Риболовлю, риболовля продовжується.
Олег, даже футболку засрал.
По правилам водойми цього красення можна забрати, тому цього красення будемо забирати. Що відмічаю, що зараз є короповий оце у мене такий мішок. Ложимо його оце в короповий мішок. І буде він у нас плавати. Буде він у нас плавати. Так. Рибка всього мого життя. Поперли. Поперли, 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 поперли. Все. Пішов. Пішов. Все. Іди. Іди, друг. Іди, дружбан. Фух, є. Зараз ми тут все десь до очерета прив'яжу. І хай, як кажуть, пасеться. Опа. О. Все. Ну що, друзі, бачите? Вимазався, як собака. Була чиста футболочка весь в цьому товстолобі. Зараз піду, коротше, окунатися. Зловили ми цього товстолоба на лаковську мед. Корал класно цей планктончик працює. Клюнув, друзі, кому цікаво, смак був мед. Фу, ну що, зараз окунаюсь і покажу планктончик. Треба вже монтаж закидувати. Та ловити щось далі. Ну вже далі щось ловити і не хочеться. Вже я б забрався і поїхав додому. І вже, як кажуть, риболовля. Так, ну що, друзі, зараз добавлю, що е, клювання було, оце було полуничка, у нас огірок був і мед. Клювання вийшло це на мед. Мед запрацював, бо щось влітку в началі мед взагалі не працював. А це я бачу, що клювання пішли на мед. Зараз ставлю ще один сюди планктончик, мед, і будемо риболовити далі. Я, як кажуть, приїхав на риболовлю. Ну, ну не чекав я такого, друзі, такого красення, але ж він уже клюнув, і це дуже добре. Зараз ставлю мед, доставлю, доставлю полуничку, доставлю огірок і будемо ловити далі. Так, все, друзі, відправляємо в водойму наші поплавці, яким іще гарним хлопчиком. І ще за якимсь гарним хлопчиком. Так, все, друзі.
Постав на сигналку. Олександр ловить карасика, краснопера, всякої дрібноти. І бачите, який гарнюня клюнув. Карпуха. Карпуха зеркалка. Ну, таких треба, друзі, відпускати. Це невеликий. Таких треба, друзі, хай йде. Підроста, ми тебе зловимо. Ми приїдемо на наступному році, ми тебе зловимо.
Да, на следующий. Да.
А на що клюнув він?
Сейчас покажу. Стоит фанативский вот эти вот. Смотри, видишь, они обрезанные, крючок маленький.
А, це, це, це типу як пінопластик стоїть просто.
Да, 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 да.
Пендюх.
То крючок маленький, да, под карася.
Під карася, бачите, гачки такі взагалі невеликі. Взагалі невеликі гачки. Як він такий крупний карп на нього? Можна сказати, це великий карп клюнув для такого, для такого гачка це великий.
Ну да.
Так, ну що, друзі, завершаємо свою риболовлю. Вдалося на цій риболовлі зловити гарного такого хлопчика двадцять два кілограма п'ятдесят грамів. Такий хух, кабанюра. Оце бачили, да, як я його сопротивлявся, як він виводив. Водив мене. Ну, відмічаю, що гачки витримали, поводці наші нуль п'ять е, нітка витримала, е, все витримала, все ми гарненько все зробили, і тому ми цього хлопчика зловили. Е, відмічаю, що не ловилося сьогодні в день, е, бо е, трохи дощ моросив, друзі, зранку трохи дощ поморосив, е, в обід там така погодка була, якась поганенька погодка була, як кажуть, не товстолобляча. Але ж гарного хлопчика вдалося зловити. Ну, а в цьому роликі, друзі, все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим. З задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока-пока. Пока. Олександр, ну дякую за допомогу.
Дякую, пока-пока.